Привіт, привіт, мій блог, привіт, мій глядач. Хочу дуже подякувати кожному за перегляди, за коментарі. Це так обрадувало мене, якось так мотивує. Ну, загалом, плюс усім в карму, як кажуть, за те, що ви цікавитесь моїм блогом і моментами мого північного життя. Ось сьогодні викладу щось таке маленьке, незначне, тому що у нас сезон штормів, вітер не дає щось розповісти, холод не дає довго тримати телефон в руках. Тож обмежусь невеличкою прогулянкою по своєму селу. Боже мій, я народилась, виросла і майже до 40 чимось років прожила. У нас, до речі, сніг пішов. Прожила в доволі великому українському місті, і хто б міг подумати, що буду жити в селі і кайфувати від цього, і любити цю атмосферу. Ну, все в житті буває, і, можливо, ми не в повній мірі часом знаємо самих себе. До речі, весна на півночі, квітень особливо, та починаючи з лютого, це сезон неймовірних штормів. От як сьогодні, 3 квітня, це просто піпець. Ці вітри з Атлантики, бо поруч з нами Норвегія. Це вона на нас так дмухає. І це означає, що тепло і весна йдуть до нас. Але це так стрьомно, особливо коли сидиш в хаті і здається, що ця хата розвалиться. Скоро-скоро справжня весна. Ну що ж, на вулиці лише плюс 0,1 градус, оманливе сонечко, шторм не вщухає. Ми завжди орієнтуємося на цей флаг.
Ну що ж, вітру боятись в ліс не ходити. Підемо прогуляємося. Вітер не вщухає. Ми орієнтуємося по цьому сусідському флагові завжди. Він схожий на український, правда? Але ж це шведський малий флаг. Жовто-блакитний. От не даремно шведи нас так люблять. Вони відчувають в нас рідних. Наша церква, про яку я розповідала. Ну, підемо прогуляємося по нашому гарному північному. Ну, що тут сказати? Село як село. І розповісти нічого. Жартую, насправді дуже сильний вітер, голосу буде не чути. І плюс 0,1 дається в знаки. Руки мерзнуть тримати телефон. Тому проведу екскурсію трішечки пізніше. А тим часом у нас отаке доволі часте явище гало. Я пам'ятаю, як я дивувалась перші рази. Ну що, прогулянка — це дуже класно. Вітер, холодно. Такий у нас холодний квітень. Ну, це як зазвичай, чи як зазвичай. А тим часом я хочу вас де з ким познайомити. Я йду до когось в гості і декого вам представлю. Здравствуйте! Гей-гей! Hur mår ni? Саме ось вони, мої друзяки.
На чужині погода зліша, на чужині холодніша ніч, і вітер по моїх кишенях свище. На чужині, на чужині, на чужині погода зліша, на чужині холодніша ніч, і вітер по моїх кишенях свище. На чужині, на чужині. По небу, мов вівці, розбрелися хмаринки, не знаю чому, так сумно мені.
А краплі дощу течуть по стеклу, як сльозинки, по рідній землі, тут на чужині. На чужині погода зліша, на чужині холодніша ніч, і вітер по моїх.
Ну, власне, познайомились, а тепер можемо йти додому. Але ж вітер, так? Ця зима, до речі, і весна одна з найтепліших. Зазвичай тут ще купа снігу на початку квітня. І це щось аномальне, що на землі вже є прогалини, а дорога взагалі без снігу. Дійсно глобальне потепління в дії на мінімалках. Ну що ж, я сьогодні теж не оригінальна з моїм завершенням відео. Це максимум моєї креативності на даний момент. Але сьогодні також вирішили погрітись в сауні. Тож дарую частинку цього тепла тобі, мій дорогий глядач. І дякую тобі за те, що ти є.